Ці кадри вразили світ. Плач, голосіння та люди від старого до малого, які повзають на колінах та цілують, хто труну з улюбленим диктатором, а хто і телевізор, де показують похорон Кім Ір Сена. 8 липня 94-го року засновник Північно-Корейської держави та її фактичний керівник протягом 46 років помер від серцевого нападу. Населенню про смерть диктатора оголосили лише за добу. Жалоба в країні тривала цілих 10 днів. Як і заведено у диктаторів-революціонерів, найкраща влада – це влада, передана у спадок. По суті, така собі революційна монархія. Саме так і сталося після смерті Кім Ір Сена. Його місце обійняв його син Кім Чен Ір, якого тато ретельно до цього готував, просуваючи партійною лінією, а потім і військовою. Правив країною син-диктатор порівняно з батьком недовго, лише 17 років. Кім Ір Сен помер наприкінці 2011 року. Його смерть, як і смерть батька, викликала загальне горе. Інформаційні агентства КНДР передавали, що разом з усім народом сумувала і сама природа, причому смерть товариша Кіма викликала снігову бурю, а льодовик неподалік місця його народження на горі Пектусан знову тріснув. І журавель сумував про втрату Кім Чен Іра, прилетівши холодної пори з Маньчжурії. Посмертно Кім Чен Ір вчетверте був удостоєний звання Героя КНДР та звання генералісимуса, а країна, як і належить, плакала. Але якщо для всього світу це здається дикістю, то для країн, в яких правлять чи правили диктатори, це норма. Наприклад, так було колись і в СРСР.
Достатньо почитати спогади людей у 53-му році, коли Сталін помер. Люди щиро. Були навіть публікації, що після цього стався цілий шквал самогубств. Люди не уявляли, як буде СРСР без Сталіна. Так само і у Північній Кореї. Але там ще більше це ідеологічне накачування. Ще більше. Тому що всі ці моменти, які показували, я вважаю, що це досить щиро було.
Це не продовження серіалу «Бригада» або черговий шедевр Боллівуду, а новий фільм північнокорейських документалістів. У головній ролі, як і протягом всіх останніх 10 років, наймолодший диктатор на землі – Кім Чен Ин, онук Кім Ір Сена, який прийшов до влади після смерті свого батька Кім Чен Іра.
38-річний улюбленець долі одноосібно і безроздільно править країною з однією з найчисельніших армій світу, оснащеною в тому числі і ядерною зброєю. Новий фільм держканалу про нього присвячений черговому запуску балістичної ракети, які почастішали після того, як спроби США та Південної Кореї налагодити діалог із Кімом провалилися.
У Північній Кореї давно зрозуміли, як потрібно вести діалог зі Сполученими Штатами. Спочатку потрібно влаштувати провокацію, таку як запуск ракети чи ядерні випробування. Після міжнародного засудження заявити, що у нас такого добра ще багато. Коли всі залякані, розпочати переговори, відступити, отримати допомогу чи якусь іншу компенсацію, а за деякий час знову повернутися до ядерних провокацій.
Ядерну програму засновник диктаторської династії Кімів розпочав ще 52-го року, коли було ухвалено рішення про створення дослідницького інституту атомної енергії. А за 4 роки КНДР та СРСР підписали договір про підготовку фізиків-ядерників. Диктатор розумів, що зберегти тоталітарний устрій і утриматися при владі може, лише отримавши ядерну зброю, нехай навіть ціною голоду та смерті мільйонів своїх співгромадян.
Разработки велись с помощью Китая, с помощью Советского Союза, с помощью краденных технологий.
Розробки велися за допомогою Китаю, за допомогою СРСР, за допомогою крадених технологій.
Приоритетом стало создание ядерного оружия.
Пріоритетом стало створення ядерної зброї, тобто весь решток економіки був спрямований на цю єдину мету.
То есть вся остальная экономика была направлена на эту единственную цель. Официально в 2005 году Северная Корея заявила о наличии у нее ядерного, а затем и в 2007 году и водородного оружия.
Офіційно 2005 року КНДР заявила про наявність у неї ядерної, а потім і 2007 року і водневої зброї.
И кроме этого, они к этому времени смогли создать средства доставки.
І крім цього, вони змогли створити засоби доставки. Тобто засоби доставки у них це і ракети, і артилерійські гармати, і підводні човни.
То есть средства доставки у них и ракеты, и артиллерийские орудия, и подводные лодки, но общее их количество ядерных устройств невелико.
Але їхня загальна кількість ядерних пристроїв невелика.
Немає країни більш ізольованої, ніж Північна Корея. Усі шляхи надходження незалежної інформації ззовні знищуються у зародку. Щовечора державне телебачення протягом 3 годин вкидає в ефір таку порцію пропаганди, після прийому якої практично все зомбоване населення країни ненавидить демократичні держави і, насамперед, США.
Яка ще країна у світі поєднує конфуціанство, комунізм, передачу влади у спадок, династійність? Немає жодних подібних паралелей у сучасній історії.
Але є й постійна брехня про сите і багате життя, яке північнокорейська пропаганда і надалі намагається видавати за правду, і не лише для внутрішнього глядача. Вже сьогодні відомо про десятки тисяч корейців, які повірили в соціалістичний рай на землі і, наслухавшись пропаганди, повернулися на батьківщину з Японії, де опинилися під час колоніального панування країни сонця, що сходить.
Одним із тих, хто активно агітував співвітчизників у Японії, допомагаючи режиму диктатора, був Харунорі Кодзіма. Каже, тоді він був комуністом. Гадав, що так потрібно.
Я брав активну участь у проєкті, вважаючи його чимось позитивним. Але у результаті я привів людей до пекла.
Перші два радянські кораблі з репатріантами відпливли з Японії у грудні 1959 року. Серед пасажирів була 17-річна Ейко Кавасакі. Жінка пригадує, це було свято, пам'ятає, як оркестр радісно грав мелодії про Кім Ір Сена. І як вона жахнулася, коли побачила, як у північно-східному порту Чхонджін їх зустрічали люди, одягнені в однаковий скромний робочий одяг, із виснаженими обличчями та потемнілою сухою шкірою. Тоді зрозуміла, це квиток в один кінець. Але ще страшніше було вже на березі, згадує ще один перебіжчик Манабу Ісікава. Його корейське ім'я Лі Джей Хак. Потрапивши до раю на землі, як пропаганда називала Північну Корею, він вижив лише тому, що доїдав залишки зерна на птахофабриці, від яких відверталися навіть птахи. Що на нього чекає, він зрозумів практично одразу, як зійшов на берег.
Я досі не можу стерти цю сцену зі своєї пам'яті. Я бачив дівчинку років 9 або 10, яка помирала від голоду просто переді мною. Вона вмирала, стискаючи у руці шматок хліба. Вона померла, не встигнувши з'їсти той хліб. Коли я подивився їй в обличчя, перевіряючи, чи дихає вона, я подумав, що у неї буде болісний вираз, але насправді вона посміхалась. Вона, мабуть, на мить відчула полегшення, стискаючи у руці шматок хліба, так із ним в руках і померла.
Найстрашніше, що хоча цю програму й оплачував Пхеньян, але здійснювали її Товариство Червоного Хреста Японії та Північної Кореї. І тривала вона до 1984 року. За цей час КНДР вдалося залучити до країни 93 тисячі 320 потенційних рабів. Назад до Японії змогли повернутися лічені одиниці. Незважаючи на назву, Корейська Народна Демократична Республіка не має нічого спільного із народовладдям та демократією. Це одна з найбільш закритих тоталітарних держав у світі. Одні називають її абсолютною монархією, інші – мафіозним кланом.
Без мафіозної складової режим Кімів не міг би існувати. Чому? Та тому, що в умовах жорстких санкцій вони можуть заробити лише завдяки незаконній торгівлі. У багатьох аспектах режим Кімів – це величезний кримінальний картель.
До останнього часу торгівля зброєю, наркотиками, підробка валюти та кіберзлочини щороку приносили режиму близько 2 мільярдів доларів.
Вони займаються всім – від незаконної торгівлі слоновою кісткою до виробництва метамфетаміну у промислових масштабах. У них краще, ніж у когось, вийшло підробити 100-доларові банкноти. У цьому полягає одне з головних протиріч режиму Кімів. Вони можуть створити практично ідеальні купюри Але при цьому не змогли виростити зерно на своїй землі, щоб нагодувати населення.
У Північній Кореї проводять вибори без вибору. Коли 3 роки тому обирали депутатів до Верховних народних зборів країни, від кожного округу брав участь лише один кандидат, якого традиційно підтримали усі громадяни, які прийшли на вибори. При цьому явка зазвичай майже 100%.
Гадаю, що наша країна єдина, де день виборів святкують як свято. Зроблю все можливе заради соціалістичного устрою нашої країни. Вона найкраща у світі, і буду вірно підтримувати керівництво нашого шановного верховного лідера товариша Кім Чен Ина.
Кім Чен Ин лише третій правитель у 74-річній історії Північної Кореї. До нього на троні сиділи його дід Кім Ір Сен, а потім батько Кім Чен Ір. Усі вони правили своїм народом як боги. У КНДР багато хто щиро вірить, що династія Кімів їм послана з небес, а вожді вміють читати думки людей. Біографія Кімів – офіційний предмет для вивчення в школах, при тому, що вона густо зіткана з міфів. Так, за легендою, народження засновника КНДР Кім Ір Сена у таборі корейських партизанів супроводжувала низка надзвичайних природних явищ.
Кажуть, що коли народився Кім Ір Сен, крига в озері на горі Пектусан, яка нині є священною у Північній Кореї, тріснула. Небо при цьому висвітлилося подвійною веселкою та яскравою зіркою, а вгору злетіли журавлі – символ країни.
Проте, за неофіційними даними, вічний президент Північної Кореї народився у Хабаровському краї СРСР, куди його батьки втекли від японських окупантів. І коли в 45-му році Корею з півночі зайняла радянська, а з півдня американська армія, серед визволителів був і капітан НКВС Кім Ір Сен. Він створив КНДР за сталінським типом. Його культ особистості почав формуватися ще на ранній стадії існування Північно-Корейської держави. Зображення Кіма стали вивішуватися на офіційних заходах поряд із портретами Леніна та Сталіна. Із Другої світової війни країна вийшла змученою японським геноцидом, адже протягом окупації Японія намагалася знищити все корейське, у тому числі мову та культуру. Символіка мілітаристської Японії тих років досі в Кореї є чимось схожим на свастику в європейських країнах. На противагу імпортному марксизму Кім Ір Сен розробив нову ідеологію чучхе, якій навіть спорудили монумент – стовп заввишки 150 метрів. Після смерті Кім Ір Сена в 94-му році будь-яка стаття, книга і навіть лекція в інституті чи університеті повинна починатися з цитати з його творів, яка часом не має прямого відношення до змісту події.
Син Кім Ір Сена Кім Чен Ір був при владі 17 років. Це були жахливі 17 років. Без підтримки Радянського Союзу, який на той час перестав існувати, КНДР охопив голод. Однак замість того, щоб витратити гроші на розвиток сільського господарства і нагодувати людей, вождь скерував усі кошти на фінансування військово-промислового комплексу. 2005 року Кім Чен Ір оголосив про створення ядерної зброї. Водночас вождь ні в чому собі не відмовляв.
У нього на столі були лобстери. Він завжди обідав із французьким вином. Він витратив на Хеннесі понад 1 мільйон доларів. Він усім цим намагався показати, що люди, які голодують, нічого для нього не означають.
Третій спадковий диктатор КНДР також живе у розкоші. Його політика мало чим відрізняється від батьківської чи дідівської, але захоплення сучасного господаря Північної Кореї досить оригінальні. За чутками, диктатор обожнює баскетбол, уважно стежить за матчами NBA. Пишуть, що Кім Чен Ін також є шанувальником футбольного клубу Манчестер Юнайтед. Молодий вождь любить випивку та вечірки. Населення ж має мужньо трудитися та свято вірити в ідеї Чучхе і готуватися до тривалої вселенської скорботи того дня, коли черговий диктатор піде з життя і приєднається до своїх кривавих предків. А сценарій останнього дня диктатора Україні давно знає кожен.
Очевидно, что о смерти диктатора в тот же день не объявят.
Очевидно, що про смерть диктатора того ж дня не оголосять.
Она будет скрыта несколько дней, те несколько дней, которые понадобятся правящей элите для того, чтобы найти консенсус внутри себя и выдвинуть того человека, который будет продолжать дело партии, скажем так, и дело Кимов.
Її будуть приховувати кілька днів. Ті кілька днів, які знадобляться правлячій еліті для того, щоб знайти консенсус і висунути ту людину, яка буде продовжувати справу партії, скажімо так, і справу Кімів.
Так чи інакше, в Україні все одно зростає кількість інакодумців, людей, які розуміють, що ідея Чучхе – це рабство, злидні та голодна смерть, людей, які мріють перебратися до Південної Кореї. Але ці думки корейці вважають за краще тримати при собі. Навіть зараз втекти з Північної Кореї фактично неможливо. Її кордони вважаються одними із найзахищеніших у світі. Усі інакодумці потрапляють до трудових таборів, де практикується рабська праця, систематичні тортури та вбивства ув'язнених. КНДР, як і раніше, одна з найбідніших країн світу, яка асоціюється із голодом, розрухою та розстрілами незгодних з режимом із зенітної зброї. І це в той час, коли сусідня Південна Корея увійшла до четвірки так званих азіатських тигрів, як одна з країн світу, що найбільш бурхливо розвивається і де процвітає демократія.